Ранок понеділка, тридцятого січня, розпочався для мешканців Покровської громади не з приємних новин. З невідомих причин на рейси не вийшли декілька маршрутів громадського транспорту, і люди були вимушені годинами чекати автобуси на зупинках. Чому так сталося, і досі невідомо, адже керівництво Покровської М В А обмежилося відмовкою, начебто автобуси не виїхали через виробничу необхідність. У той же час у поліції зазначали, що маршрутки не вийшли на рейс через відсутність договорів у деяких перевізників. Не було інформації про те, наскільки довго затягнеться ця проблема та коли громадський транспорт курсуватиме за звичним графіком. І поки керівництво громади відмовчувалося, люди хто пішки, хто витрачаючи сотні гривень на таксі, намагалися дістатися до роботи, лікарні чи по своїх справах. Незрозумілою ситуація з громадським транспортом лишилася і на сьогодні. Спочатку у Покровській М В А повідомили про недотримання графіків курсування маршруток. Потім з'явилася інформація, що автобуси курсують як і раніше. Журналісти телебачення КАПРІ намагалися отримати офіційний коментар у міській військовій адміністрації, проте жодної інформації так і не почули. А ось водії та мешканці Покровська про роботу громадського транспорту сьогодні кажуть наступне.
Всі незгоди були е, вирішені і е, працюємо в звичайному графіку.
Сегодня проблем нет, а вчера не было.
Вчера были проблемы, сегодня ж нормально. Ну, на работу на попутке, а с работы на такси. Я тоже сегодня утром поехала на попутке, потому что я не знала, будет автобус или нет. Потом смотрю, первый рейс был, и второй рейс, и на полтретьего был рейс.
Ждем.
Сейчас только вот ждем, стоим.
<laughs> Мгм. Ну, долго.
Ну, нет, где-то около минут десять-пятнадцать, смотря.
Мгм.
Там же ж график у них тоже стоит, получается. И уже от этого отталкиваемся.
И
Надо предупреждать заранее, чтобы люди знали. Накануне надо предупреждать, и все. И люди будут знать. Сегодня все по графику. На десятке я ехала, все по графику, все хорошо.
Тож, як бачимо, робота громадського транспорту начебто була налагоджена, але отримати офіційну інформацію про те, що ж це було насправді, ми так і не змогли. У той же час перевізники запевняють, що автобуси повернулися на свої маршрути та працюватимуть за звичним для людей графіком.